Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про мою модифікацію Leatherman Curl, а також буде коротенький огляд на цю модель. Тож почнемо. Хто не знає, Leatherman Carl – це по суті той же самий Wave, але в якого прибрали один ряд з інструментами, а саме серейторний клинок і пилу по дереву. Ну, є ще відмінність деяка у внутрішніх інструментах, але в цілому плюс-мінус однакова. І за рахунок цього він став тонший, компактніший, легший і от саме для міста, напевно, більш підходить, тому що ну, пилу і серейтор досить рідко люди використовують в місті, а це от дійсно, напевно, на кишеню тул або просто як міський тул. Ну а тепер нарешті про саму модифікацію. Перше, що я змінив, це я поставив клинок з чаржу, це з мого чаржу. В принципі, ну тут сто п'ятдесят чотири сантиметри лезо, в оригіналі стоїть, звичайно, як і у Wave, і воно доволі м'якувате. Ну, в принципі, як робочий варіант може бути, але воно досить швидко тупиться, тобто поганувато тримає заточку. Все ж таки з чаржів клинки сто п'ятдесят чотири сантиметри або ес тридцять ві набагато краще тримають заточку. Ну, це, я думаю, всі з цим згодні і всі це знають. Плюс у мене ось мені друг заточив м- мій клинок прямо в дзеркало. Тут така дуже гострота, я вже грався, навіть руку трохи побрив. Тобто, ну, дуже гостро, <laughs> хоча тепер, чесно кажучи, шкода таким лезом і користуватись. Ну нічого, то таке. <laughs> До речі, кому треба заточити ніж, то, ну, ваш лезерман, то можете мені написати в інстаграм, посилання я залишу в описі. Домовимося, я дам контакти цього друга, він вам також зможе таке е, зробити. Друга річ, яку я тут замінив, це поставив плоскогубці з ребару, тобто з ось такого тулу. Ось якщо подивитись, то вони однакові. І тут в оригіналі стоять плоскогубці зі старих моделей Wave або Charge без змінних кусачок, вони більш тонкі, більш такі тендітні. І мені хотілося саме зі змінними кусачками, тому що доволі часто працюю саме з проводами. І якщо тими працювати, то вони доволі швидко зношуються, особливо якщо хоча б кілька разів перекусити більш-менш тверду якусь проволоку або цвях, ну чи щось таке.
А, а тут, по-перше, що змінні ці кусачки, тобто їх можна замінити, якщо їх зносити. А по-друге, що вони з більш твердого матеріалу зроблені, тобто, ну, дійсно більш витривалі. Ну, можна було, звісно, поставити з чаржу, не звертайте увагу, що вони у мене на сигналі, це просто експеримент, з чаржу плюс або з Wave плюс ось такі, також зі змінними кусачками, але, ну, на диво, сюди у, у раму Карла ідеально стає саме з ребару, тобто, ну, звісно, можна поставити і з чаржу ось такі. Але з ребару вони більш такі товсті, більш масивні, є отакі напливи над кусачками, а саме в цих місцях доволі часто, якщо і ламаються, то ну, саме в цих місцях. Ну, ще буває нижче, але тут загалом вони більш такі посилені, більш масивні, тобто менше шансів їх зламати. Можна от дійсно вже не перейматися. Ну і я кажу, що сам навіть був здивований, коли спершу приміряв, не думав, що воно так стане, але воно прям ідеально сюди встають ці ребаровські плоскогубці, ніде немає ніякого зазору, нічого, прям, ну, все, наче під це було і створена ця рама. А хто, до речі, буде запитувати, у Wave чи Charge, просто так ребаровські не, ну, мене стали, але я там трохи допрацьовував свій Charge, там треба трохи з ножицями погратися, допилювати їх, ще там є кілька нюансів, але просто так вони не встають, буде не до закриття тулу. Тобто на чаржу чи вейву. А сюди, як на диво, воно прям стає, ну, я потім уже розібрався, тому що тут пружини по-іншому зроблені, вони трошки нижче знаходяться, ну, там є свої особливості. І от дійсно, прям не замінюючи, не підпилюючи жодного інструменту, можна прям, як то кажуть, гвинт-гвинт переставити. Ну, думаю, це взагалі прям супер, і оце мені дуже сподобалось. Далі. Що я ще поставив? Тут в цій половинці, давайте по половинках, ось у мене ще є один Карл, ну, він також під модифікацію. До речі, кому е, якісь моди цікавлять, деталі, ремонт, обслуговування тулів, звертайтесь, я вже почав дуже серйозно цим займатися, буде прям велика серія відео про різні модифікації тулів. Це перше відео з цієї серії. Загалом зараз у мене сім тулів різних і ще кілька їде, буде про кожен, буду як, модифікувати їх і досягати максимум функціоналу в певному тулі.
І головне для мене правило, щоб ця модифікація була ідеальна, тобто, щоб вона працювала ідеально. А інакше навіщо її робити? <laughs> Тож така міні-рекламка мене, посилання на олх мій залишу в описі, на інстаграм-сторінку. Тож, кому що цікаве, звертайтесь, зберемо вам унікальний супертул. Сказав, як, <laughs> як якась модель Лезермана. Ну ладно. Так, у одній з половинок тут встановлено бітотримач і відкривашка для консервів. Я ж замінив відкривашку на часову біту, ну тобто часовий бітотримач, бітотримач з часовою бітою. Хто не знає, тут хрестова і шліцова з одної сторони, з іншої. І для міста вважаю, що це потрібна штука, я дійсно дуже часто нею користуюсь. Напевно, ну багато хто навіть каже, та я її б замінив, на що би її замінити. Не знаю, я, напевно, навіть окреме відео зніму десять, а може навіть і більше речей, для чого воно мене, мені знадобилось, саме ця малесенька викрутка. Класно в тому, що вона в будь-яке поглиблення підлазить і ну, від якоїсь розбору електроніки до підкручування регуляторів і всього-всього такого. Тож вважаю, що на тулі, а тим паче на міському тулі, має обов'язково бути часова викрутка. Ну, а на рахунок того, що я позбувся відкривашки, ну, по-перше, консерви не дуже часто їм, по-друге, зараз консерви найчастіше вже йдуть, які можна відкрити без відкривашки. І у крайньому випадку тут є шило, ось таке шило, яке доволі гарно заточене, має гостру кромку, і в крайньому випадку я зможу відкрити ту ж консерву. Ну, трохи це буде важче, можливо, навіть і не трохи, але це дійсно можливо. По суті, ну, що тут, що тут є заточка, тому саме відкривашку я і, ну, практично на всіх своїх тулах її зараз позбуваюся і міняю на певні інші інструменти. І, до речі, зараз заодно і покажу відмінність у шилах. От ребаровське, воно має таку прям заточку в ноль. З сигналу шило, воно тут має ну, як спуск, а потім, потім ось таке, ну, заточка, не заточка, але воно трохи тупе. Тобто це може прям консерву відкрити, з цим уже буде важче. А по робочій довжині вони однакові, ну, якщо міряти саме до шпинька. Єдине, що Лезерман з сигналу мені трохи більше подобається, що воно ширше. Але в свою чергу <laughs> саме ребаровське в загальному мені навіть більше подобається, тому що воно масивніше, воно, ну і плюс ця заточка, от, менше шансів його зламати. Воно дійсно товще, ніж з сигналу. Сигналу, до речі, десь два міліметри, це два і чотири. Хто, кому це цікаво. Далі. Тож тут встановлене шило, але воно тут відразу є. Ось, давайте другу половинку покажу. В стандарті тут йде шило, шліцева викрутка і ножиці. По суті, ножиці і шило я залишив. Єдине, що замінив, це шліцеву викрутку, ну тобто ось цю велику, тому що ну, доволі рідко її використовую, насправді, не знаю, напевно, більшість її не використовують або дуже-дуже рідко. Тому що це, напевно, перша річ, яка йде під заміну на чаржах і вейвах. І я ж сюди поставив ось таку викрутку. Це кастомна викрутка, яку я зробив з ребаровської, просто сточив її на гріндері з обох сторін. І у мене вийшла ось така тонка хрестова викрутка, яка може пролазити в поглиблення. І от це мені дійсно потрібно. Я, напевно, з усіх моїх кастомних інструментів, а я їх дуже багато зараз почав робити, також у майбутніх відео їх буду показувати. Це прям, ну, дуже вдала ідея, як на мене. Це саме, щоб розбирати електроприлади, де гвинти в поглибленнях. Вони найчастіше знаходяться в пластмасі або в латуні вкручені. І те, що тут, по суті, два ребра з чотирьох, це їй не заважає працювати. Гвинт воно не скручує, тому що там зусилля не дуже велике. Та й, по суті, це, ну, майже та сама лезерманівська біта. Ось якщо ми порівняємо, то що тут два ребра, повноцінні два ребра трохи сточені, що тут. По суті, вона і дублює, можливо, цю біту варто замінити на якусь інакшу, але тоді не буде шліцевої, тому що, ну, тут ж ми маємо шліц. Вже після зйомок відео замінив комплектну біту, ну, яка найчастіше з усіма лезерманами йде, тому що, <laughs> як я і казав, що в мене, по суті, дублюється хрестова і потрібен тільки шліц. І взяв ось таку біту з комплекту, де з одної сторони ес ель шість і п'ять, ну, тобто широкий шліц такий великий, з іншої сторони був трохи менший, але щоб більш було універсально, то я ще додатково обточив по ширині. Ну, ось видно, що воно обточене. І у мене вийшов чотирьохміліметровий шліц, а він уже найбільш розповсюджений. Тож ось так у мене вийшло, ну, найбільш оптимальна конструктивна <laughs> функціональність. Тож ось так. Ну, ось така викрутка, і вважаю, що от для міського тула, ну, це взагалі must have, як то кажуть. Ну, ось так. Тобто, вийшло, давайте дуже підсумуємо дуже коротко. Заміна клинка на сто п'ятдесят чотири сантиметри із чаржу, заміна плоскогубців з ребару, Заміна консервника на часовий бітотримач з часовою бітою і заміна шліцевої на ось таку подовжену хрестову. Ну, ось така модифікація, і, як на мене, вийшов дуже крутий тул, який от для міста або просто на кишеню, ну, мені дуже сподобався. І у відео я казав, що зараз використовую Leatherman Signal. Ну, він мені візуально дуже подобається, тому що він такий незвичний. Але <laughs> якщо з раціональної точки зору, то, звісно, Карл його просто кладе на лопатки. Він компактніший, по товщині вони однакові виходять, але він ось настільки компактніший. По вазі я потім ставлю, не пам'ятаю, ну так, плюс-мінус однаково. Ну і по функціоналу, звісно, він значно виграє і зручніше навіть користуватися інструментами. Єдине, що тут мені подобається клинок, він такий більш масивний. Тут також в наступному відео про модифікацію <laughs> сигналу, там також буде багато цікавого. Ну і давайте короткий огляд саме на цей тул. Загалом модель класна, мені вона дійсно сподобалась, і це, напевно, от саме ідеальний міський тул, який може бути. Якщо вам треба максимально компактний функціонал, можна так сказати. Тому що, якщо брати той же Leatherman Skeletool, так, він легший, він компактний, але там дуже малий функціонал. Якщо ми беремо Charge чи Wave, він уже важкуватий і товстуватий, щоб носити його в кишені. А цей, ну от десь серединка, можна сказати, він значно тонший, він легший, він компактніший і при цьому практично не втратив функціоналі, тому що тут прибрали серейтор, ну, яким найчастіше ніхто не користується, хоча от мені, в принципі, серейтор потрібен. Але, ну, в принципі, можна без нього обійтись. І пилу по дереву. Ну, по дереву теж у місті дуже-дуже рідко треба щось пиляти. Залишили напилок, що дуже круто, тому що, ну, напилок дійсно буває більш потрібний, і якусь електрику може контакт підчистити, щось підточити, ніж заточити, тут алмаз є, алмазне напилення. Ну, все з цим добре. Плюс ми маємо одноруке відкривання клинку, що теж дуже зручно, тому що того ж рибара для цього треба прям, ну, багато дій зробити, щоб його відкрити.
Далі, відразу в комп... ми маємо, ну, в комплекті, <laughs> можна сказати, шило. І це дуже часта модифікація тих же вейвів чи чаржів. Напевно, найперше, що люди роблять, це ставлять шило, і... а воно тут в базі. І класно, що з ребару. Зараз мені воно дійсно більше подобається навіть, ніж у Signal. Ну, звісно, шити ніхто їм не буде, можна навіть було без цього отвору робити, а от якісь отвори пророблювати, дірки, це буває корисно. Навіть мені по роботі доволі часто буває потрібно, щоб у якомусь пластиковому, пластмасовому корпусі зробити отвір, щоб пропустити провід. Цим дійсно я користуюсь. Ну, звісно, ножиців – це взагалі дуже потрібна річ. Я не знаю, що це за мультитул, який без ножиць. Це навіть, на мою думку, не, ну, не зовсім мультитулом можна назвати. Три головні речі для мене в мультитулі – це плоскогубці, це ніж і ножиці. Далі вже, як то кажуть, за бажанням. Ну і бітотримач. Це теж класно, того що у тому ж ребарі немає його. Ну, можна доставити, але тут він в базі, і можна лезерманівські біти докупити і отримати максимум функціоналу. Ну, а так, загалом, класний тул, і все з цим добре. Також плюсом є те, що відразу в нього є кліпса, і вона зафіксована на гвинти, тобто жорстко нікуди вона не подів... <laughs> не подінеться, не хитається, і не треба її докуповувати, як до тих же вейвів. Ну, він дійсно от позиціонується, щоб носити його на кишені. Тут також ще з плюсів, от що я помітив, коли працюю з плоскогубцями, за рахунок оцих гвинтів, накладок і те, що тут немає інструментів, то ну, неможливо затиснути пальці. Ну, тобто не палець, а частину шкіри. Тому що, ну, якщо замінити, як я бачив в інтернеті, що міняють оці втулки на втулки з вейву, підточують, тобто, щоб вони були ось такі під торкси, маленькі. Я б насправді цього не робив, тому що ось дійсно оці накладки вони захищають від того, щоб шкіра не могла потрапити між плоскогубець. І закусити руку, якщо тримати саме ось так, то ну, практично неможливо, або зовсім неможливо. Принаймні, в мене це жодного разу не вийшло. Ну, я то звик уже отак тримати його, але, <laughs> тому що на чаржі таке є. Але тут такого немає. Ну, а тепер по мінусах. Ну, як таких серйозних мінусів я в ньому не знайшов.
На диво. <laughs> Ну, перший мінус, що дійсно плоскогубці без змінних косачок, хотілося б вже в базі мати, але їм треба розмежовувати Wave і Carl якимось чином. Другий мінус те, що із-за того, що тут, ну, тільки оця частина товста, ця така вузенька, то трохи в режимі плоскогубців іноді може наминати трохи руку. Ну, в принципі, якщо ми правильно тримаємо, то більш-менш ось тут буває, трохи наминає, але в цілому нормально. Того ж ребару з цим, ну, гірше вважаю, тут прям наминає. Це ні. В роботі нормально себе почуваю, заокруглені ці частини рами, все з цим добре, в роботі нормально. Ну і третій мінус те, що тут допоміжні інструменти, вони не фіксуються. Тобто вони підпружинені, ну, частиною рами, але не мають у собі ось такої фіксації, як на тому ж чаржі чи вейві. Але в цілому, ну, це не дуже критична проблема. Так, дійсно, воно може складатись при роботі, але ви, ну, скоріш за все, ніяк себе не пошкодите, тому що якщо воно навіть і складе, то воно складається на раму. І це, напевно, тільки можливо саме на шилі, коли ми прям щось ковиряємо, ну, якось може воно так скластись. А, і тут за рахунок того, що воно доволі довге. А на тому ж, наприклад, бітотримачі, за рахунок того, що він так склав, за рахунок того, що він доволі компактний, то плече маленьке, і вже щоб він склався, ну, я не знаю, це прям <laughs> якось треба його вкручувати. Тут воно доволі сильно, ця пружина, і що іноді навіть так нормально треба прикласти зусилення, щоб його застібнути. Ну і навіть якщо воно складеться, то кажу, потрапляє на половинку рами сусідню, і нічого з цим, ну, такого критичного не бачу. Нормально все з цим працює. Я думаю, власники Карлу зі мною погодяться. Тож ось так. Ну, а більше мінусів я в ньому, в принципі, і не знайшов. Ну, а на цьому будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним, корисним. Якщо кому потрібно зібрати мод, звертайтесь, <laughs> залюбки його зберу. І до зустрічі в майбутніх відео про модифікації Лезерманів. Всім пока!